Що відео, зняте бантанами у 19-му році, потрапило на платформи українських ЗМІ як ілюстрація заклику не слухати рашистські пісні, а також гурти та виконавців, які підтримують рашку. Бантани не мають до цього ніякого відношення. Гнівні коментарі були спрямовані на платформу від українських армій, які захищають бантанів. На це платформа відповіла, що бантани скасували показ фільму в Україні, а також продовжили покази шоу та фільмів у Рашці. Бантани ніколи не скасовували показ фільмів в Україні, вони були припинені через початок повномасштабної війни, а гроші, які не були повернуті, були спрямовані на підтримку ЗСУ. Також платформа озвучила те, що начебто Хайп співпрацює з Рашкою по виданню книги. Тому зараз офіційний фан-клуб готує звернення для того, щоб в подальшому такі випадки не траплялися на платформах українських ЗМІ і не ставали часткою скандалів між українцями та українцями. Зараз ми повинні підтримувати один одного. А бантани підтримали українських армій у всі ті складні часи, які випали на нашу долю в зв'язку з повномасштабним вторгненням. Ми докладаємо до цього звернення ті коментарі армії, які показують, що бантани для них є величезною підтримку в такий час. Тим більше Південна Корея з самого початку підтримує Україну і гуманітарною допомогою, і перерахуванням коштів. І ви знаєте, що армії по всьому світу від імені хлопців жертвують на Україну. До того ж, лідер РМ тільки-но буквально недавно висловився про те, що війна в Україні – це глобальна проблема. Тому, друзі, тримаємося разом, поводимо себе чемно і залишаємося на хвилі. Файтін!